Як носити мінімалізм сьогодні, щоб виглядати стильно і не нудно? Мінімалізм – це перш за все про якість та вишукані дорогі матеріали, для того, щоб купувати менше, але краще. Тому зверніть увагу, перш за все, на склад тканин. Щодо посадки та силуетів, не обов'язково обирати для себе оверсайз силуети. Ви можете обирати і більш приталені варіанти, якщо це підходить під ваш тип фігури. Звертайте увагу на правильну посадку речей. Не всі великі речі дорівнює оверсайз, інколи вони просто завеликі. Так, мінімалізм – це зазвичай про базові відтінки та монохромні поєднання, але ви можете додати яскраві акценти, і якщо переглянути колекції Jil Sander, ви побачите там дуже багато яскравих кольорів. Ви можете додавати кольорові акценти у свої образи. Також щодо акцентів у мінімалістичних образах, як правило, дуже важливу роль відіграють аксесуари, як прикраси, так і взуття та сумки.